Вітаю на каналі Грай-Торба, з вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про гру Warhammer 40 тисяч, в якій експлоратор маніпула Adeptus Mechanicus наштовхнулась на Dread Mob орків. Ми з Олександром грали на 2000 очок. Я вирішив згадати головне правило Вархамеру «Грай тим, що подобається», і склав свій варіант Dread Mob. У орків в армії були два бігмека з шокатакганами та 10 лутасами кожен, Зограт Вартснага з 20 гретчинами, два меки, один їхав у бій на Гаркноуті, другий на Моркноуті, кожен з 10 гретчинами, підрозділ з 6 банок з ракетами та 3 банок з вогнеметами, ще два підрозділи гретчинів, два підрозділи штормбойзів та 3 баблчака гармати. У Механікум в армії були Белазарій Кол, Кібернетіка Датасміт з 4 Кастеліан роботами, Техпріст Домінус з 3 катафронами, Тех-археолог з венгардами та 2 техпріста, Скітарі рейнджери, 5 інфільтраторів та 10 раз сталкерів. З техніки були 3 Онагр Дюнкроулери та 2 Сидоніан Драгуни. Місію ми грали Scorched Earth, розстановка Tipping Point, правило місії Swift Action. Орки були в обороні. Вони виставили Гаркноута в центрі, а Маркноута ліворуч за руїнами. Гармати розставили по флангах, лутасів заховали за руїнами в центрі та праворуч. Один підрозділ штормбойзів причаївся ліворуч, а гроти з Вартснагою в центрі. Два підрозділи банок, штормбойзи та гретчини залишились в резерві. Адмехи виставили на базі рейнджерів, катафронів та 3 анагри. Їх підтримував Коул. Праворуч готувались до атаки венгарди та кастеліан-роботи. В центрі вперед прокрались інфільтратори. В резерві у Механікус залишились розсталкери та драгуни. Перший хід випав Механікус. Зограт підвів гретчинів ближче до центру на скаут-муві. Завдання Механікус були Cleanse та Recover Asset. Механікус не побачили орків, тому вирішили і самі заховати свої підрозділи. Інфільтратори виконали Recover Asset в центрі, а вангарди в руїні праворуч. Стріляти було нікуди. Механікус отримали 6 очок за місію Recover Asset. Місію Cleanse вони скинули. Оркам випали завдання Containment та Recover Asset. Зеленошкірі також не поспішали лізти вперед. Штормбойзи заскочили на ліву точку і виконали Containment. Зограт в центрі виконав Recover Asset та вивів трьох гротів як приманку на центральну точку.
Гретчини в тилу також зробили Recover Asset. Орки заробили 3 очки за Containment та 6 очок за Recover Asset. На перший хід обидві сторони проводили розвідку, і рахунок був 16-19. На другий хід завдання для Механікус були No Prisoners та Assassination. Венгарди праворуч підійшли до точки. З резерву праворуч вийшли два драгуни, а ліворуч 10 растсталкерів. В центрі інфільтратори вийшли на точку. Хитрі гретчини використали стратегему Cunning Runs і відійшли за стіну руїни. При цьому один з інфільтраторів підірвався на сквігміні. У фазу стрільби доступних цілей не було. У фазу бою інфільтратори добігли до гретчинів і змогли вбити п'ятьох, але ті у відповідь заштиркали їх насмерть. Растсталкерам не вистачило одного дюйма до штормбойзів, навіть з команд-реролом. Драгуни також не змогли добігти до гретчинів праворуч. Механікус отримали 10 очок за дві точки в основній місії, місію Assassination мехи скинули. Оркам на другий хід завдання були Extended Battle Lines та Саботаж. Моркноут ліворуч вийшов з-за руїни. З нього виліз мек і підкоригував приціл. Горкнаута теж покращив його мек. Гретчини в центрі знову вилізли на центральну точку. Штормбойзи зробили саботаж у лівій руїні. З резерву праворуч вийшли 6 банок з ракетами. У фазу стрільби обидва велетня орків розстрілювали растсталкерів, лишився лише один. Банки зі стратегемою Дака-Дака змогли підірвати всіх драгунів. Одна з банок перегрілась. Орки отримали 10 очок за основну місію, 5 очок за місію Extended Battle Lines та 3 очки за саботаж. Загалом рахунок на другий хід був 26-37. На третій хід орки заявили «Вах!». Механікус отримали завдання Extended Battle Lines. Роботи вийшли з-за укриття. Один з онагрів перемістився на лівий фланг. У фазу стрільби роботи розстріляли гретчинів у центрі і вбили вісьмох. Онагр та сервітори обстріляли Моркноут і зняли йому 8 життів. У фазу бою останній растсталкер добіг до штормбойзів ліворуч і вбив трьох. У відповідь Ноб розірвав його клешнею. Механікус заробили 10 очок за основну місію та 5 очок за місію Extended Battle Lines.
Оркам завдання були Secure No Man's Land та Defend Stronghold. Моркноут рушив вперед, Мек біг за ним і ремонтував на ходу. Штормбойзи на точці використали стратегему Insane Bravery, щоб точно пройти Battleshock тест. Гроти Зодграта провалили мораль, але побігли вперед, на вражаючі 16 дюймів. З резерву на центральну точку десантували штормбойзи. Онагр зробив по ним Overwatch і вбив трьох. Горкноут побіг праворуч стратегемою Supercharged Boiler. З резерву в тилу мехів вийшли три банки з вогнеметами. Шість банок з ракетами побігли вперед. Лутоси маневрували, щоб знайти лінію вогню. Також з резерву праворуч вийшли гретчини. У фазу стрільби Горкноут використав стратегему Bigger Shells for Bigger Gits і стріляв у роботів. В результаті від перегріву зброї та реактивної броні роботів він отримав більше пошкоджень сам. Баблчака ліворуч підірвала одного сервітора. Моркноут не зміг пошкодити онагр. Банки в тилу спалили шістьох венгардів. У фазу бою гроти з центра добігли до онагра і зав'язали його. Банки змогли добігти до Енджинсіра і пошматували його. Далі вони підійшли до роботів. Орки отримали 10 очок за основну місію, 5 очок за місію Secure No Man's Land та 3 очки за оборону бази. Загалом рахунок на третій хід був 41-55. На четвертий хід Механікус мали виконати завдання No Prisoners та Overwhelming Force. Венгарди праворуч використали стратегему Insane Bravery і утримали точку. Сервітори підійшли на допомогу Онагру. Завдяки тому, що роботи були зав'язані з банками, їх стрільба була не надто результативною, лише одна банка розвалилась. Онагри розстріляли штормбойзів в центрі та залишили Моркноуту одне життя. Інший онагр вбив ще одну банку з вогнеметом. В фазу бою катафрони били гротів і залишили в живих лише Зодграта. Роботи стукали банку, але Гречин всередині не відчиняв. Механікус отримали 10 очок за основне завдання, 2 очки за місію No Prisoners та 3 очки за Overwhelming Force. Орки на четвертий хід мали виконувати завдання Establish Locus та Area Denial. Банки праворуч побігли вперед з стратегемою Supercharge Boiler. Горкноут вирушив вперед та висадив гречинів на центральній точці. Ті виконали Establish Locus. Лутоси та гармати рухались вперед до цілей.
У фазу стрільби банки натисли всі кнопки та використали дві стратегеми, щоб знищити трьох роботів Механікус та пошкодити четвертого. Дві банки в результаті розвалились від напруги. Гретчини праворуч добили венгардів. У фазу бою Зодград вбив одного сервітора перед тим, як його розчавив Онагр. Орки заробили 10 очок за основну місію, 5 очок за місію Area Denial та ще 2 за Establish Locus. Загалом рахунок на четвертий хід був 56-72. На п'ятий хід Механікус виконували завдання Саботаж та Engage on All Fronts. Сервітори ліворуч саботували цистерни. Онагри палили по Грекноуту і зняли йому половину життів. У фазу бою Датасміт добив останню банку з вогнеметом. Механікус отримали 5 очок за основну місію та 3 очки за саботаж. Орки на фінальний хід отримали завдання Bring It Down та Cleanse. Гретчини підійшли до лівої точки і підірвали її. Гретчини в центрі та штормбойзи праворуч виконали Cleanse. Решта армії зосередила вогонь на останньому роботі. Той героїчно витримував вогонь, захищаючи Датасміта. Але Біг Мек нарешті розкрутив свій Shock Attack Gun, і робот разом з Прістом зникли у зеленому вихорі. Орки отримали 10 очок за основну місію, 5 очок за підрив точки, 4 очки за виконання Cleanse та 6 очок за місію Bring It Down. Загалом рахунок на кінець гри був 64-95 на користь орків. Орки змогли задавити масою техніки та виконувати місії малими мобільними підрозділами, а адмехам не вистачило везіння в ключові моменти. Дякую за гру! В коментарях пишіть, який варіант дредмобу, на вашу думку, кращий. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.